Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні я хочу дати силову йогу. Так, таку динамічну знову. Вона буде прямолінійна, скажімо так, це більше навіть з калістеника буде, ніж йога. Але основні принципи будуть збережені. Буде важко, тому це трохи для тих, хто давно практикує. Це більше буде калістеника, пілатес, як ви хочете і не називайте. Да, буду адаптувати, спробуйте. Якщо сподобається, просто залишіть комент, як самопочуття після цієї практики. Бо тут вона прям буде горіти у вас все тіло. Нагадаю, що повноцінні комплекси, якщо ви відчуваєте слабкість, є у спонсорів. Там є і йога-терапія, і йога нуль для тих, у кого взагалі немає досвіду, і антисколіоз для тих, у кого є сколіоз, або для дітей ваших антисколіоз гарно підійде з йога нуль. Йога-терапія двадцять один, йога-терапія звичайна, адаптивна йога двадцять один, адаптивна йога звичайна, абсолютна сила двадцять один, абсолютна сила звичайна. Ще є додатково загальне здоров'я і метод. Дуже багато, сто двадцять плюс відео, повноцінні програми. Тому переходьте. А, знову ж починаємо з дихання, починаємо цикл вакуум, активно дихаємо, плечі не напружуємо, працюємо тільки животом як компресором. Після чого я кажу видих вакуум, ми все видихаємо, затримуємо дихання без кисню перше коло десять, друге п'ятнадцять, третє двадцять секунд. Добре, виходимо з вакуума через видих, щоб спочатку ми видихаємо, витягуємо живіт, повертаємо його до положення і потім починаємо дихати. Розслабити плечі, дихаємо тільки через ніс. Всю практику, навіть коли буде йога. І починаємо цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум.
Видих, вдих. І починаємо основну практику. Ми почнемо з розминочного комплексу. Буде тільки три комплекси, три зв'язки, як ми робили. Але цього вистачить для того, щоб прокачатися. Виглядати буде не дуже складно. Ми лягаємо. Потім ми піднімаємо тулуб. Ось це базове положення. Вдих, видих, ліве коліно до плеча. Вдих, видих, права нога дев'яносто. Вдих, видих, повільно, ноги донизу. Знову тулуб тримає. Вдих, видих, праве коліно до плеча. Вдих, видих, ліва нога дев'яносто. Вдих, видих, дві ноги на підлогу. І поїхали. Вдих, видих, ліве до плеча. Вдих, видих, права дев'яносто. Вдих, видих на підлогу. Поперек приклеєний до підлоги. Вдих, видих, право до плеча. Вдих, видих, ліва дев'яносто. Вдих, видих, ноги на підлогу. Вдих, видих, ліве до плеча. Вдих, видих, право дев'яносто. Вдих, видих, ноги на підлогу. Вдих, видих, праве до плеча. Вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих на підлогу. Вдих, видих, ліве до плеча. Вдих, видих, право дев'яносто. Вдих, видих, ноги на підлогу. Вдих, видих, праве до плеча. Вдих, видих, ліве дев'яносто. Вдих, видих, ноги на підлогу. Вдих, видих, ліве до плеча. Вдих, видих, право дев'яносто. Вдих, видих, ноги на підлогу. І вдих, видих, праве до плеча. Вдих, видих, ліве дев'яносто. Вдих, видих, ноги на підлогу. Розслабились. Наступна зв'язка. Ми знову будемо працювати з пресом, але дивіться, з цього положення сідаємо рівно. Вдих, видих, ліву ногу підняли. Вдих, Ногу поставили на коліно. Видих, міст. Вдих. Видих, планка. Бачите, так? Після чого вдих, видих, сіли. Знову на інший бік. Вдих, видих, право підняли. Вдих, поставили право на ліве коліно. Видих, міст. Вдих, видих, планка. Можете ставити ногу на підлогу, можете тримати над землею. Після чого плавно, будь ласка, не кидайте себе. Під час виконання будь-яких там е- стоєк, наприклад, планок, пальці розставляйте широко. Акцент давайте на три пальці. Великий, вказівний, середній. Щоб не страждала наша зовнішня частина долоні. До речі, це внутрішня, тому що анатомічно ось так. Коротше, ось ця ділянка не повинна страждати. Ліктьозап'ясний суглобчик, скажімо так. Сідаємо. Ось таке положення. І поїхали. Вдих, видих, ліво підняли. Вдих, ліво поставили, видих, міст. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, право підняли. Вдих, право поклали, видих, міст. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, ліво підняли. Вдих, поклали, видих, міст. Вдих, видих, планка. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, право підняли. Вдих, поклали ногу, видих, міст. Вдих, бокова планка. Видих, вдих, видих, сіли. Вдих, видих, ліво підняли. Вдих, поклали, видих, міст. Вдих, бокова планка. Видих, вдих, видих, сіли. Вдих, видих, право підняли. Вдих, поклали, видих, міст. Вдих, планка, видих, вдих, сіли, видих. І вдих, ліву підняли. Вдих, поклали, видих, міст. Вдих, планка, вдих, видих, сіли. І останній раз вдих, видих, право підняли. Вдих, поклали, видих, міст. І вдих, бокова планка, видих, вдих, видих, сіли.
Наступна зв'язка. Ми пропрацювали прес, ми пропрацювали трохи косий прес, розгиначі, коли ми робили якраз таке підняття тазу, тобто спинку попрацювали, задній ланцюг, передній ланцюг. Зараз буде загальний ланцюг, загальна зв'язка, вона остання у нас на сьогодні. Ми її будемо починати, а вже з горизонту. Одразу кажу, буде чатуранга. Перший варіант ось. Горизонт. До речі, горизонт, і ми чатурангу опускаємо ось сюди. Уявіть, що у вас правильна постава. Ось така постава, да? І зігніть руки. Ось це чатуранга. Ви можете робити на колінах. Ось горизонт. Перший варіант чатуранги – це ось. Бачите, так? У мене не змінювалась голова, не прогинав поперек, я просто став, втяг... зафіксував тулуб, зігнув руки, ось чатуранга. Перший варіант. Другий варіант, а вже ж ми робимо на прямих ногах. Але тут у нас не так все просто, тому ми робимо ось що. Горизонт, вдих, видих, чатуранга на одній нозі. На одній нозі це виходить, якщо є одна чатуранга, є друга чатуранга ось так. Для тих, у кого важко буде нормальну чатурангу робити повноцінну, то на колінах не треба піднімати ноги. Можете підняти одну ногу, а вже ж ось так зробити чатурангу. Обирайте самі собі, як легше буде зробити чатурангу. В чатурангу полегшити, інші позиції ні. Тому горизонт, видих, чатуранга на правій, ліва у повітрі, вдих, видих, собака мордою донизу на одній нозі, вдих, видих, ліве коліно до лоба, вдих, видих, горизонт. Знову вдих, видих, чатуранга на лівій, вдих, видих, собака мордою донизу, вдих, видих, праве коліно до лоба, вдих, видих, горизонт. Я буду казати, ліву підняли і все, праву підняли. Добре, поїхали. Остання зв'язка, розумію, що складна, але worth it. Горизонт. Ліву підняли, видих, чатуранга. Вдих, видих, собака мордою донизу, нога догори. Вдих, видих, коліно до лоба. Вдих, видих, горизонт. Вдих, право підняли, видих, чатуранга. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, коліно до лоба. Вдих, видих, горизонт. Вдих, ліву підняли, видих, чатуранга. Вдих, видих, мордою донизу.
Вдих, коліно до лоба, видих. Вдих, видих, горизонт. Вдих, право підняли, видих, чатуранга. Вдих, видих, морди донизу. Вдих, видих, коліно до лоба. Вдих, видих, горизонт. Вдих, ліво підняли, видих, чатуранга. Вдих, видих донизу. Вдих, видих, коліно до лоба. Вдих, видих, горизонт. Вдих, право підняли, видих, чатуранга. Вдих, видих донизу. Вдих, видих, коліно до лоба. І вдих, видих, горизонт. Ось така зв'язочка. Все тіло горить. Те, що потрібно. Маю надію, що вам сподобалось. Далі буде марафон. Він буде в листопаді. За тиждень до старту я все розповім. Буде і йога, будуть і лекції, будуть і консультації, і відповіді на запитання. І до зустрічі!